Привіт! Скільки разів ти дозволяєш думкам про минуле чи майбутнє відбирати у тебе цей момент? Мить проходить, і разом з нею минає шанс відчути, ким ти є насправді. А що, якщо цей момент все, що тобі потрібно? Він не просто частина часу, він дзеркало твоєї свідомості, твого сприйняття, твоєї істини. Відчуй його всім тілом, пропусти через серце, споглядай його розумом. У цій гармонії народжується глибока присутність. Ти вже не просто існуєш, ти живеш, ти відчуваєш, ти створюєш. Кожен подих, кожен звук, кожен дотик стають частиною твоєї дороги. Ця мить – твій шлях. І коли ти її приймаєш, вона стає нескінченністю, що розкриває життя у всій його повноті.